Всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я покажу вам, як почистити ось такий кулер Memo Magnetic Cooler Fan. Модель називається S H нуль сім. Так, давайте поговоримо. По-перше, вам потрібно з комплекту ось таку щіточку невелику достати. Далі відкрутити цю кришку. Але запам'ятайте, коли кулер працює, не можна чистити, тому що перше може пальце відрубити, а друге може, а, а друге може оцю щітку просто розворотити і все. Тому давайте говорити. Так, по-перше, вам потрібно ось так чистити, тому що якщо кулер буде сильно забруднений, то він не буде працювати. То потрібно хоча б раз в два тижні чистити, але я рекомендую хоча б раз в тиждень, тире раз в дев'ять днів, це максимум. Ось так треба чистити, тому що там дуже багато грязі накопичується. Ось. Ось так ми почистимо цей кулер з вами. І він буде гарніше, йому самому буде легше працювати. Так, от так. Так, і ось так треба ще почистити. Так. Так, ось так чистимо. Ага, ось так. І давайте тепер перевір-, е, перевіряти його роботу. Так, зараз я під'єднаю до живлення. Так, все, я під'єднав до живлення. Ось так він працює. Тут можна ще побачити, де там якісь забруднені міста, і почистити цією щіточкою. Так, ну я, наприклад, вже не бачу забруднених місць, я його так непогано почистив. Я десь хвилин п'ятнадцять-двадцять витратив на те, щоб його почистити, але що робити? Треба доглядати за цим кулером, тому що якщо його не чистити рік, то він просто, ви просто цілий мішок, е, е, бруду з нього, з нього вичистите.
Так, запам'ятайте, як не можна. Отак не можна робити, отак не можна робити. Це дуже небезпечно. Тому, друзі, запам'ятайте, так можна робити, як, так, як я. Тільки якщо ви, ви вимкнули кулер від, від живлення, тоді можна робити, як вам захочеться. І плюси цього кулера, що він дуже швидко зупиняється, і, і, і плюси, що він, навіть якщо ви случайно ось потрапить палець, то він хоча б півпальця не відріже, це вже плюс. Але все одно перевіряти краще не потрібно, тому що ци, цей вентилятор, він крутиться просто, при, я уявляю, з швидкістю десь, десь сто метрів, триста метрів на годину точно. Бачите, друзі, зараз я ще покажу ось так. А, світиться цей кулер, бачите? Всім рекомендую замовляти такий кулер, але залежно, якщо у вас, звісно, є можливість, тому, тому що він насправді не такий ще дешевий, він коштує зараз дорожче навіть, чим посилювач, але дешевше, чим розумна лампа від Xiaomi. Розумна лампа від Xiaomi коштує дев'ятсот сімдесят вже, а цей кулер десь вісімсот, це максимум. Так, ну, друзі, зараз я покажу, що запам'ятайте ще, як не можна робити, ще не можна ні в якому разі в цей кулер нічого сувати, коли він працює. Не можна там, наприклад, палець, там ще монету і так далі. Просто ви це, коли він працює, це можна сказати, це измельчитель, а, як, а в измельчитель краще палець не сувати, тому що, ну, ви знаєте, що з вашим пальцем може статися. Якусь частину точно відрубе. Так, ось, ось так виглядає з, ззаді цей кулер. Він, він дуже холодний і він дуже гарно обогрів, охолоджує телефон. Тому та я, і я зараз вам ще розповім, нащо все-таки придумали цей кулер. Ну, по-перше, якщо Е, Якщо, наприклад, ваш телефон ну дуже сильно нагрівся і вам срочно потрібно охолодити його, а у вас немає цього кулера, то срочно замовляйте, е, поки він не коштує дуже, дуже крутих грошей. Тому, е, друзі, я вам ще хотів порекомендувати, якщо у вас там, наприклад, там якийсь планшет чи телефон Galaxy S двадцять чотири чи Ultra, то вам я рекомендую купити кулер від Magic п'ять Pro, але він коштує дві тисячі сімсот гривень. Ну, це набагато дорожче, ніж цей кулер, але він, звісно, думаю, буде краще. Але якщо у вас телефон такої товщини, як в мене, то вам ці кулери, то вам цього кулера буде достатньо. Друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Всім до побачення.